Що там, зайчик є? Подібний на зайчика. А я виділа якось тут пару днів тому білочка малесенька летіла. Я сиділа під вербов, десь на зайчика подібна. Я сиділа під вербов, дивлюся, що сікоти, то в колейку, що е, машина їде, що сікоти маленькі. Я ще так сховала за вербу і дивлюся, дивлюся, ближче, то білочка маленька, десь та, що в Пушихі вродилась. І білочка скочила на фіртку, а з фіртки на вербу, а туди з верби туди на міський дах і, і кудись зникла. Що ще, ще не зникли білочки, ще є.